Перше квітня – брехня всесвітня. Дитяча приповідка достеменно пояснює суть Всесвітнього дня сміху. Прийнято не просто розказувати жарти чи анекдоти. Головне – надурити когось, аби той повірив.
Вот девушка потеряла ключ, і вона обернулася, і я сказав: "Дурний апрель".
А як відреагувала дівчинка?
Ну, с улыбочку.
Дехто вважає, що жартувати можна лише до обіду. Опісля, мовляв, жартуєш сам із себе. Дехто взагалі традиції не визнає.
Я ні з ким сьогодні не жартував, з мене теж, і не збираюсь, бо рахую, що перше квітня – це дурниця.
А хтось жартує так, що й заспокійливе може знадобитись.
Всяко попідколював друзів різними варіантами, мається на увазі, там, в тебе щось згоріло. Знають мене як людину, що я люблю пошуткувати, і всі не ведуться на це все.
Хоч люди, яких ми запитували про перше квітня, і не можуть встановити соціологічну вибірку, та тих, кому навіть один день у році не до сміху, виявилось дуже багато.
Ми не шуткуємо, бо у нас доста поганого життя, а то, то шуткувати не можна.
Раніше жартували в молодості, а тепер ні. Я одна. Вже такі мої друзі, вже такі в віці, як я, то ні з ким жартувати. Такий час, що жартувати не приходиться.
Є й такі, хто вважає, що цього року День сміху в Україні закономірно перетворився в день сарказму.
Навряд чи сьогодні хтось згадає про перше квітня як таке, що справді треба якось гарно пожартувати, щоб справді було кумедно і смішно. Я думаю, що зараз всіх буде на устах або політичний сарказм, або політична іронія. І я не здивуюся, якщо сьогодні хтось пожартує, що Закарпаття захопила Росія.
Не до жартів і навіть не до доброї брехні через економіку, життєві негаразди, фінансові проблеми і, звісно, через ситуацію в країні.
Сейчас не шутить надо, а Богу молиться. Потому что шутить сейчас мало можно. Сейчас надо молиться Богу, чтобы Бог помог, чтобы ничего, эти все проблемы миновали. Надо Господу молиться. Какие шутки могут быть, если Крым забирают?
З відповіддю на питання, що ви вважаєте найбільшою брехнею останнього року, визначитись так і не змогли.